Посів буряка під зиму. Не всі городники використовують цей метод, але саме таким способом ми гарантовано отримаємо перший урожай коренеплодів в наступному сезоні на два-три тижні раніше. І при цьому всходи будуть дружніми. З цього відео ви дізнаєтеся, коли сіяти, на яку глибину та як захистити насіння від передчасного проростання та вимерзання. Весь процес покроково, щоб у вас все вдалося з першого разу. Вітаю на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватися, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо засівати. Посів столових буряків під зиму має свої переваги та недоліки. Основна перевага – це суперранній урожай, який ми отримаємо на два-три тижні раніше, ніж при весняному посіві. А ще насіння проходить природню стратифікацію взимку, пробуджується одночасно та проростає дружньо та рівномірно. Всходи використовують зимову вологу і не потрібно бігати з лійкою, поки бур'яни ще сплять, буряки вже ростуть. Але є і недоліки такого посіву. Найголовніший – це ризик вимерзання. Якщо зима малосніжна або занадто морозна, частина насіння може загинути. Тому для цього потрібно знати точний час посіву, але про це трохи згодом. А ще не всі сорти підходять для підзимового посіву. Для цього обираємо холодостійкі перевірені сорти буряка з високою схожістю. Серед таких Бордо, Детройт, Циліндра. Вони не стрілкуються, витримують зиму у ґрунті та дають ранній високий урожай. Усі сорти є на нашому сайті "Яскрава Клумба". Посилання залишаємо в описі під відео. Обирайте якісне насіння, щоб підзимовий посів точно вдався. Щодо терміну посіву буряка під зиму у відкритий ґрунт, то існує правило: чим пізніше, тим краще. Слідкуємо за погодніми тенденціями у своєму регіоні. Посів буряка під зиму проводимо тоді, коли температура стабільно не вище мінус п'яти градусів. А буде це жовтень, листопад чи навіть грудень, залежить від клімату. Якщо посіяти занадто рано, то насіння від тепла набухне та проросте. Молоді паростки не витримають морозів і загинуть. Готуємо ділянку для підзимового посіву і для початку обираємо правильне місце. Важливо пам'ятати, щоб восени та навесні на ній не застоювалась вода. Обираємо ділянку на підвищенні, яка гарно освітлюється та провітрюється. Буряк любить легкі, пухкі та родючі ґрунти, тому заздалегідь вносимо перегній або компост та перекопуємо. Поверхню ретельно вирівнюємо, щоб не залишалося западин, де може застоюватись вода. Нарізаємо борозди глибиною чотири-п'ять сантиметрів на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів.
Підготовлену ділянку з нарізаними бороздами залишаємо до посіву, до того часу, як ґрунт трохи підмерзне. Бажано накрити плівкою або іншим товстим матеріалом, щоб не розмивало дощами та ґрунт до посіву залишався сухим. Ще нам потрібен ґрунт, яким ми будемо засипати посіви. Для цього в будь-яку ємність набираємо сухої садової землі та залишаємо її в приміщенні, щоб вона не замерзла. Якщо ж забули це зробити, то можна засипати універсальним субстратом з магазину. Для посіву під зиму насіння має бути абсолютно сухим. Його не потрібно ні замочувати, ні протравлювати, ні пророщувати. Розкладаємо насінинки в заздалегідь підготовлених борозденках на відстані п'ять-сім сантиметрів одна від одної. Зверху насіння засипаємо сухою землею та злегка ущільняємо. Поливати грядку під час посіву під зиму не потрібно. Сухими мають бути і насіння, і ґрунт. Навесні, коли земля насититься вологою від талого снігу, насіння набубнявіє та проросте. І обов'язково мульчуємо шаром товщиною не менше двох сантиметрів, щоб запобігти утворенню ґрунтової кірки. Як тільки весною ґрунт на грядці відтане, мульчу потрібно зняти. Загартоване за зиму насіння всходить активно та дружньо. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба, рослини, що дарують щастя. До нових зустрічей!